Становись по центру, у тебя хорошо смотрится.
Шановні колеги, вийти на брифінг нас змусила поведінка Голови Верховної Ради, який останнім часом систематично і грубо порушує права народних депутатів. В першу чергу це стосується народних депутатів позафракційних. Це ті мажоритарники, які були обрані по своїх мажоритарних округах, за яких проголосували десятки тисяч людей, які повинні і реально відстоюють в Верховній Раді інтереси не тільки своїх виборців, а інтереси всього суспільства. Зокрема, під час Погоджувальної ради пан Гройсман має, має таки, таку практику не надати слово народному депутату, який прийшов на Погоджувальну раду, для того, щоб він дуже чітко і коротко висловив важливе для суспільства повідомлення чи запропонував включити до порядку денного те чи інше питання. Це порушення було не одноразове, а як мінімум три рази це відбувалося. Це неприпустимо, враховуючи те, що регламент чітко передбачає право народного депутата бути на Погоджувальній раді, пропонувати, брати участь в обговореннях, а так само давати пропозиції щодо порядку денного. Крім іншого, це порушення присяги, де кожен народний депутат присягає дотримуватись Конституції України, законів України, Регламенту України. І менше того, Голова Верховної Ради – це такий самий народний депутат, як і всі ми, які знаходяться у парламенті, і він координує і спрямовує роботу Верховної Ради задля того, щоб кожен депутат міг відстояти ту чи іншу позицію. І ці, ці порушення вже стали такими системними. Тому ми звернулися до регламентного комітету з тим, щоб на найближчому засіданні регламентний комітет розглянув це, це порушення і за систематичне порушення виніс певні рішення відносно таких, такої поведінки. А так само роз'яснив голові Верховної Ради про ті права і обов'язки народних депутатів і його як голови Верховної Ради щодо того, щоб не порушувались більше такі права. Хочу додатково ще сказати, що регламент, який був ухвалений за період Януковича, взагалі зробив позафракційних народних депутатів фактично безправними для того, щоб позаганяти їх в ту чи іншу фракцію. Тому ми з колегами народними депутатами ініціювали законопроект, який передбачає можливість повної реалізації прав і повноважень народного позафракційного депутата з можливістю голосу виступати і висловлювати ту точку зору, яку його делегували виборці у Верховну Раду. Дякую.
За каждого из нас проголосовали десятки тысяч избирателей. Но право голоса нам не предоставляют, зачастую по собственному желанию. Причина? В регламенте четко прописано, что право голоса предоставляется народным депутатам, которые состоят во фракциях и группах. Соответственно, мы можем быть только лишь статистами и наблюдателями этого процесса. Для того, чтобы пресечь такую порочную деятельность, для того, чтобы наши избиратели имели тоже право через нас высказывать свою позицию и слышать нашу позицию в Верховной Раде, мы инициировали в данный момент этот законопроект.
Кроме этого, нами официально зарегистрирован в прошлую пятницу законопроект о персональном голосовании. И на сегодняшний день мы будем добиваться, чтобы этот законопроект сразу же после прохождения в комитетах был вынесен в сессионную залу для голосования. Вследствие этого будет наконец-то пресекаться деятельность, которая в народе стала называться как кнопкодавство. Системная проблема, которая переходит из парламента в парламент. Именно для этого мы и занимаемся сейчас этими два законопроектами. Первый, который возвращает нам право голоса, как внефракционным депутатам. Второй, как, бу- как э, тот, который будет бороться с проблемами, извините, как будучи бороться с теми проблемами, которые существуют сейчас.
Добрий день. Я що хочу додати до своїх, що сказали колеги. Нас дійсно сюди люди обрали не просто сидіти там в залі і нажимати три кнопочки. Ми маємо відстоювати права. Дуже шкода, що ці права в нас забирає там голова Верховної Ради тільки через те, що йому так захотілося. Це неправильно. Він має за це відповідати. Я хочу сказати, що він не буде виконувати свої обов'язки достойно, так як це передбачає закон України. Ми будемо вимагати цього, щоб його просто поміняли. Я думаю, що це буде правильно, і парламент має працювати, а не закривати там рот тим, хто їм, як то кажуть по-російськи, не угоден. Дякую за увагу. Я думаю, що ми переможемо в цій нелегкій боротьбі. Дякую.
Слава Україні!